Я ніколи не мріяв, що міг повернутися в своє рідне місто і бути головним хореографом такого великого шоу. О, <ріць> Зірки теж пообіцяли хореографу зібрати нато на масовість. Ми тобі допоможемо, звісно. Я впевнений, що в нас в хмельницькому буде все добре, тому що ти будеш відповідати за постановки. І наш талісман ого го.

подякувати усім тим, хто підтримував мене та творив разом зі мною у проєкті Майдан з хмельничанам, танцівникам та хореографам Анатолію Фролову, Каріні Алієві та Науменко Олександр. Я щасливий, що був разом з вами. Сейчас на сцену для торжественного награждения дипломами участников всеукраинского танцевального шоу Майдан приглашаются хореограф Днепропетровска Сергей Костецкий. Простите, пожалуйста, э, да, Хмельницкого У меня просто написано Днепропетровска, прошу прощения. Э, хореограф Хмельницкого Сергей Дякую. Костецкий. Дякую. Для вручення награди прилашається золотой голос України Олександр Викрастається команда а та хореограф Сергій Костецький за стойкость, бойовий дух і отвагу на проєкті Майданс. Мені дуже приємно, що Хмельницький був першим. Хто відкрився шоу? Мені дуже приємно, що Хмельницький виступав під снігом і дощем, але прорвався. І як, на мій погляд, виступав краще ніж всі, я з хмельницького. Я пишаюся е, тим, що народився в місті Хмельницькому. Серега, молодець. Дякую. Такі слова! Вибачте, Я хочу також в свою чергу подякувати усьому Хмельницькому. всіх, хто підтримував нас, нашим хореографам, усім усім майдансерам. Я побачив, що дійсно Україна. дуже дружно, наверное, Ода сама мне сегодня подарила такой чапчик, в нем он пришел сегодня. Якую, мы все друзья. Спасибо вам огромное, спасибо саша что ты присоединился и все-таки пришел, нашел время поздравить свой родной любимый Хмельницкий. Спасибо Сереже тебе такой талант. Хмельницкий встречается у хореографа Ребята молодцы, я помню как. Сражались в четвертьфинале, это было здорово. Ну а сейчас у меня еще один диплом здесь. И если честно, Тина, можно я вручу этот диплом? Хотя мы можем с тобой вместе.